Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі Об'єднаного народу розберемо таку важливу тему, як наша екологія. Чому законопроект 12058 забракували наші природоохоронці? Через які дії наша екосистема починає гинути і як ми можемо це припинити? Також розберемо пілотні проекти в аграрній промисловості, на які виділяються грантові кошти, які, на мою думку, скоріше розсмішать агрономів, ніж допоможуть нашим ґрунтам. Почнемо з коментара природоохоронної групи.
Проект 12058 зареєстрований 3 місяці тому. Його підписала більше половина аграрного комітету, зокрема його голова Олександр Гайду. Законопроект із дуже красивою назвою, я навіть її зачитаю. Щодо відновлення деградованих земель, стимулювання вирощування енергетичних рослин та виробництва альтернативного біопалива. Але справжня мета зовсім інша. Це дозволити і навіть стимулювати виробництво олійних та енергетичних рослин на деградованих та техногенно забруднених землях, тих землях, які підлягають консервації.
Виходячи з назви законопроекту, може здатися, що наше Міністерство аграрної політики стурбоване станом земель, тому намагається зробити все можливе для їх відновлення. Але аналізуючи контекст хитроствореного документу, стає зрозумілим, що справжня мета – дати зелене світло агрохолдингам на розробку деградованих та техногенно забруднених земель, що дасть змогу засадити Чорнобильську зону, наприклад, якоюсь павловнією чи вербою. Ці види підлягають під кваліфікацію енергетичних рослин. На експорт таку деревину ніхто не пустить. В Європу поїдуть карпатські дуби, а техногенна павловнія піде, скоріш за все, на внутрішній ринок. І тріщати вона буде не від процесу горіння, а від радіаційного фону. Навряд чи громадяни, які купили таку деревину, будуть бігати з дозиметрами і з'ясовувати походження колод. Основні побоювання викликають кілька аспектів. Перше – інвазійні рослини. Енергетичні культури, наприклад павловнія, можуть неконтрольовано поширюватись та витісняти місцеву флору. Друге – забруднення продуктів. Немає гарантії, що вирощені на забруднених землях рослини не потраплять до продуктових магазинів. Третє – корупція. Закон передбачає субсидії для використання деградованих земель, що може стимулювати агрокомпанії отримувати ці землі під свої потреби. У пояснювальній записці згадується, що продукція з таких земель не потрапить в харчовий ланцюг, проте законопроект не передбачає жодних чітких механізмів контролю.
Щодо чітких механізмів контролю, це дуже гарне питання. Хто буде здійснювати контроль за цільовим використанням зерна? Де гарантії того, що ріпак, який виростили на землях, які зазнали наслідків війни, які насичені тяжкими металами, да й не тільки, піде саме на біодизель, а не попаде на стіл українців в якості олії? До прикладу покажу, який контроль відбувається з боку правоохоронних органів щодо незаконного видобутку торфу в поймі річки Ірпінь. Сюжет був записаний 6 років тому.
Міська рада вкотре перевищила свої повноваження. На останній сесії депутати надали дозвіл на видобуток торфу на заплавних землях річки Ірпінь.
Це злочин, тому що по цьому питанню конкретно 6 грудня була порушена кримінальна справа за незаконний видобуток торфу. І зараз оці от потвори беруть і узаконюють злочин.
В грудні минулого року небайдужі мешканці Ірпеня виявили факт незаконного видобутку торфу на заплаві. Зловмисники забирали ескаватором родючий шар ґрунту, а замість нього засипали будівельне сміття. На місце події прибула поліція. На ескаватор, який працював, наклали арешт та відкрили кримінальну справу за фактом незаконного видобутку торфу. Проте на 63-й сесії Ірпінської міської ради депутати узаконили злочин, надавши дозвіл на видобуток торфу, чим перевищили свої повноваження.
А тепер, друзі, наші дні, місто Ірпінь. Давайте подивимось, що змінилось за 6 років.
Українці, зараз наступне відео побачите, що коїться в місті Ірпінь. Те, що я показував, як наша прокуратура екологічна працює, як поліція наша працює, як керівництво Ірпіня працює. Бачите за моєю спиною? Дивіться, скільки всього. Оце все, щоб ви розуміли, це був торф, який викрали. Оце все. Це глибина десь було 5 метрів 6, був торф. А замість нього, ось бачите, де була трава, видно. Це був торф. Ще в тому році я знімав відео, прокуратура не реагує, Києва, Офіс генерального нічого не робить. Викрали весь торф, продали, а це засипали сміття. І ви, щоб ви розуміли, під цією, оце зверху корочка з трави, з землі, це є сміття.
Друзі, а чому за 6 років нічого не змінилося? Пишіть свої думки в коментарях. Можливо, все діло в дивовижних корупційних окулярах, які не дають можливості фіксувати правопорушення. Екологи пропонують наступний вихід з даної ситуації.
Продана в грудні минулого року за 1,5 мільйона гривень під видобуток торфу. Що являє собою ця ділянка? Це бувші старі-старі торфорозробки, які були закинуті багато десятиліть тому, і були на їх місці створені рибогосподарські ставки. Потім ці ставки через якийсь час перестали експлуатуватися, і ми бачимо, що тут повністю вже почало відновлюватися типово для цих місць якби флора, фауна, відновився гідрологічний режим, і в даний момент це болото, воно виконує свої функції якраз з поглинання вуглецю, тобто те, що мається зберігати. Але Заради того, щоб просто зараз спекулюють під час війни, що треба більше, більше, більше паливних ресурсів, це болото, на нього офіційно прозоро був проданий дозвіл на видобуток торфа. Що з цим робити? Ну, по-перше, було б добре взагалі прийняти мораторій, який забороняє видобувати торф на болотах, які не є деградованими і які мають якби природний чи наближений до природнього стан.
Взагалі видавати дозволи на видобуток будь-яких природних ресурсів має незалежна екологічна інспекція, а не зацікавлені особи, що в принципі і логічно. В Україні відновлюватимуть родючість ґрунтів за допомогою нанобульбашок. Японська компанія Какуші в рамках пілотного проекту передала Україні три генератори нанобульбашок. Ця інноваційна система допоможе відновити сільськогосподарські угіддя, що постраждали від війни, а також сприятиме екологічно чистому виробництву. Про це повідомила прес-служба Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Вказується, що нанобульбашки, які по суті являються вспіненою водою, посприяють відновлення ґрунтів після війни. Питання як? Деактивують залишені міни чи відновлять випалену землю? Це те саме, що витягувати з тіла пораненого кулі подорожником. Зрозуміло, що в рамках профілактики це може бути одним з способів насичення ґрунтів киснем, але в вище вказаному контексті отримуємо авантюру. Думаю, це ще один спосіб пустити грантові кошти на вітер. Хто буде перевіряти, чи були насичені ґрунти киснем? Це ж не мінеральне добриво, концентрацію якого можна з'ясувати в лабораторних умовах. Друзі, не забуваємо підписуватись. З Богом!